Усім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту С.К.А.Й. Пісню замовив Олексій Стасюк. Вступ. Ставимо баре на сьомому ладі, другим пальцем притискаємо восьмий лад на другій струні. Граємо. Далі третя струна, друга і третя, перша, друга, третя. Притискаємо третім пальцем восьмий лад на першій струні, вдаряємо, зриваємо лівою рукою. Восьмий лад на другій, третя струна. Далі ставимо перший палець на першу струну, другий палець на сьомий лад третьої струни, третій палець на сьомий лад другої струни і четвертий палець на восьмий лад другої струни. Граємо першу, третю, другу, зриваємо і третю, четверту. Притискаємо четвертим пальцем восьмий лад на першій струні і граємо разом першу, другу, третю струну. Далі ставимо баре на е, сьомому ладі, на першій, другій, третій струні і притискаємо другим, третім пальцем восьмий лад на другій, першій струні. Граємо разом. Ще раз першу струну. Піднімаємо третій палець, вдаряємо першу струну, вийде сьомий лад. Тепер третім пальцем я вдаряю восьмий лад, зриваю. Друга струна. Потім перша, друга, третя. Зриваю лівою рукою, виходить сімірочка. І четверта відкрита. Повільно. Якщо вам складно заграти вступ, по табулатурі можете грати акордами. Перший акорд G, другий палець на третьому ладі шостої струни, перший палець на другому ладі п'ятої струни і четвертий палець на третьому ладі першої струни.
Потім D. Перший палець на другому ладі третьої струни, третій палець на третьому ладі другої струни і третій палець на другому ладі першої струни. І ще раз G і D. Тобто G, D, G, D. Будуть акордики. B, вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Повільніше. Вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. І ще повільніше. Вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вверх. Разом з акордом. Останній D просто вниз. Якщо ви граєте в дві гітари, то один може грати всі акорди, а інший грати цю тему. Приспів.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Акорд G, ви вже знаєте, D. Далі і M, другий і третій палець на другому ладі п'ятої, четвертої струни. І знову D. Акорд. Бій такий самий. Вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Повільно. Ще раз. G, D, І М, D.
Я закінчив на першому акорді приспіву. З нього ж починається куплет. Куплет.
Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузлики, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік в тобі застиг, все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо, у тобі так багато сторін.
Куплет складається з акорду G, D і M, далі B M. Бере на другому ладі, другий палець на третьому ладі другої струни, четвертий палець на четвертому ладі третьої струни і третій палець на четвертому ладі четвертої струни. Грається від п'ятої. Далі знову D, G, D, E M, D, E M, B M та C. B такий самий, як і раніше, тільки на акорді B M та D грається ось так. B M два рази вниз, потім швидко на D, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Інколи тяжко грати початківцям, тому просто потренуйтесь ось так побільше. Далі ще зустрічається і M, просто вниз, і B M просто вниз. Тепер все разом починається з G. І D. І зараз і M. Приготувались на B M і на D. І знову G. І D. І M. D. Довгі і M. Три, чотири, раз, два, три, чотири, C. Два рази.
І на приспів. Ще такий програш всередині. Акорди G, B M і C. Між B M і C швидкий перехід. Повільно. Вниз, вверх, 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 вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Швидше. Угу. Далі всі приспіви повторюються, граються ті самі акорди G, D і M, D. І в кінці, там, де вже без вокалу, грається так. G, D, і знову G, D, два рази. І на G закінчується. Я не підбирав оці всі соло, там вони різні. Насправді, щось не думаю, що це потрібно дуже грати. Ось, тому підібрав тільки вступ. Маю надію, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось воно. Плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. І всього найкращого. Па-па!